Вітаю всіх! Черговий автомобіль готовий до продажу. Свіженький автомобіль, який приїхав до нас з Європи, це Toyota AURIS дві тисячі десятого року з дизельним двигуном на один і чотири літра та механічною шестиступеневою коробкою передач. Класний економний автомобіль, дуже зручний та комфортний. Одразу скажу, що всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Посилання на сайт ви зможете знайти в описі під цим відео, а також буде посилання на наш TELEGRAM та INSTAGRAM. Доєднуйтесь, підписуйтесь, будете в курсі свіженьких автомобілів з Європи. Зараз більш детально оглянемо нашу Toyota. По салону автомобіль абсолютно без зауважень. Всі сидіння ціленькі, немає ніяких потертостей, затертостей, пропалів і тому подібне. Пластикові деталі в ідеалі, кермо в дуже доброму стані. Пробіг, до речі, авто двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Оригінальний підтверджений пробіг, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. До речі, всі вікна промаркеровані, всі вікна рідні. Позаду також все в ідеалі, все дуже добре. Автомобіль на новій літній гумі Michelin. Можете побачити, протектор новенький. Як попереду, так і позаду. Величезне багажне відділення, як для такого авто, вмістке та зручне, і є запасне колесо з усім необхідним інструментом. Дизельний економний автомобіль в дуже хорошому стані. Всі вікна стоять промаркеровані ВІН-кодом. Зараз присядемо в салон, оглянемо, що у нас по комплектації в даного авто. Так. Отже, підемо по порядку. вісімнадцяте нуль друге дві тисячі десятого дата виготовлення нашого авто. Але розмитнився він дві тисячі дев'ятим роком, тобто в українському техпаспорті буде він дві тисячі дев'ятим роком. Підлокітник, не підлокітник, якісь такі ніші, бардачки, є запальничка, ручник, шестиступенева механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з навігацією. Навігацію можна докупити карточку, щоб була прошита Україна, і вона буде працювати, все буде дуже добре. Тут козирки З підсвіткою, також різні відділення. Мультикермо, управління мультимедійною системою на кермі, як я вже сказав, двісті двадцять вісім тисяч оригінального пробігу. Є місце під флешку, можна під'єднати АУКС і все буде працювати. Тут такі також підстаканнички, електрорегулювання дзеркал, коректор вугла наклону фар. По салону, я вже казав, абсолютно без зауважень, все в дуже-дуже доброму стані, автомобіль зберігся без перебільшень в ідеалі. Тут також різні ніші, бардачки. Є купа різних книжок, здається, і сервіска також там є з відмітками. Двохзонний клімат, все працює. Зараз піднімемо капот, поглянемо, що у нас під капотом. Автомобіль ще прогрівається. Працює ідеально, немає жодних зауважень, все сухо, немає жодних підтікань. Ніякого диму, як бачимо, також нема. Все, все дуже добре. Реально автомобіль в дуже-дуже хорошому стані. Так він виглядає попереду. Зараз переміряємо його товщиноміром. Подивимось, що у нас є по косметиці. Так, капот. сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімнадцять, сто чотири, сто чотири, вісімдесят дев'ять, сто п'ятнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири також, сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто десять, сто тридцять, сто п'ятдесят чотири, дев'яносто вісім, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Отже, ми бачимо два косметичні моменти. Чиста косметика, нічого більше. сто сорок шість, тобто на тридцять-сорок мікрон б'ється більше. Ніякої шпаклівки тут немає. Тут вже все добре. Так, чиста косметика. І переднє ліве крило. Тут також у нас тридцять-сорок мікрон більше.
Все. Все добре. Зараз ще тут. п'ятдесят, шістдесят. Все ціленьке. Все дуже добре. Отже, є два незначні косметичні підкраси, чиста косметика, нічого страшного, можливо, були якісь потертості, подряпини. Все інше дуже добре, ще раз нагадаю, Toyota AURIS, свіженький автомобіль, який приїхав з Європи, один і чотири дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач, хороша комплектація. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, всі свої запитання можете задавати за номером телефону, який ви зараз бачите на екранах. З радістю дам відповідь на всю інформацію, яка вас буде цікавити по даному авто з Європи і не тільки. З усіма авто, ще раз нагадаю, можете ознайомитись на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Також приєднуйтесь до TELEGRAM-каналу, в TELEGRAM публікуються автомобілі, які щойно придбані в Європі. Є можливість першому отримати повну інформацію по авто і його забронювати. Я дякую, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня!